Продовжуємо, улюблені Христі, брати і сестри, говорити про Старий Завіт. І сьогодні слід сказати про явлення святому праведному Аврааму Пресвятої Трійці. Ця біблійна історична подія описується у 18 розділі книги «Буття». Саме там описано, як Авраам у спеку дня, перебуваючи у затінку свого шатра біля дуба Мамрійського, він перебував, ймовірно, в роздумах, і коли в спеку дня, в середині дня, він підняв очі і побачив, ось, сказано, три мужа стоять. І Авраам підбігає до цих трьох мужів і звертається до трьох, як до одної особи. Він каже: «Володарю, Адонаї, володарю, не пройди повз мого дому». Тобто він зрозумів таїнство Святої Троїці. Свята Троїця – це Отець, Син і Святий Дух. Це не три окремих Бога, але один єдиний Господь Бог. Отець, перша особа Святої Троїці, одвічної своєї іпостасі народжує Сина і одвічної своєї іпостасі виводить Духа Святого. Син єдиносутній Отцю і Святий Дух так само єдиносутній Отцю і Сину. І Свята Трійця перебуває вічною, блаженною і по своїй природі для нас непізнаною споконвіку. Це явлення у вигляді трьох ангелів було не просто так. Господь явився, щоб сказати Аврааму, а це було 4 тисячоліття тому, розквіт язичництва, огидних поганських культів. І ось Господь являється і каже, що в тебе і в твоєї дружини Сари народиться син Ісаак, і що в ньому благословляться народи. Із рода Ісаака <clears throat> будуть породжені інші діти, і з цього роду через 2 тисячоліття народиться Діва Марія, а від неї народиться Господь наш Ісус Христос. Тобто один із цих трьох, хто прийшов, Бог Син, він мав втілитися в подобу людини, щоб спасти нас від вічної загибелі.